Всім доброго вечора. Зараз я хочу вам показати чай, який я готую в домашніх умовах. Це чай із різних трав, з різних фруктів. Він підвищує імунітет та має протизапальну дію, і також при хворобі його дуже добре пити, оскільки він має багато вітамінів. До речі, я вже другий день хвора і стараюся себе лікувати такими народними засобами, щоб не купляти у аптеці якусь, в принципі, хімію, да? Бо в більшості ліків мають хімічні складники, які одне лікують, а друге, можна так сказати, вбивають в кавичках. Для чаю я буду використовувати сушену айву. Сушила я її у сушілці, до речі, її можна купити, це є яблука такі, вони дуже терпкі, але я їх дуже люблю. І крім того, що я їх люблю, вони дуже корисні в такий осінньо-зимовий період, коли понижений імунітет, в ньому є дуже багато вітаміну С та багато вітамінів, які підвищують імунітет. Мій чайник вже закипів, тому давайте я вам покажу інгредієнти, які входять у цей чай. Нам потрібен буде чайник однолітровий, в який міститься 1 літра води. І так, додаємо чайну ложку будь-якого чаю, на ваш вибір, зелений, чорний, пів чайної ложки ромашки, чайна ложка шипшини меленої. До речі, шипшину я збираю та сушу, після того мелію в м'ясорубці. Чайна ложка сушеного листя малини, сушений глід, сушена айва. Також я додаю 2 пакетика чаю ананас малина, для похудання, в принципі, написано, но не ведіться, до речі, на такі чаї, вони ніякого ефекту не дають, тому що вони мають легку очищувальну дію і більше нічого, в принципі, там немає. До речі, склад, може комусь цікаво. У чаю немає нічого такого, що би спонукало розщеплення жиру і так далі. Розщепити жир можна тільки за допомогою тренувань і спорту. Також додаю сушену шкірку гранату, її я насушила багато, бо ми кожного дня їмо гранати для підвищення імунітету, для, в принципі, для вітамінів. Да. Ось, тому так, різала я кубиками шкірку. До речі, як засушити шкірку гранату, потрібно гранат з'їсти, після того зі шкірки обрізати всі білі ось такі штучки.
Щоб шкірка була чистенька. І порізати на кубики, соломку, як вам зручно, і після цього посушити у темному місці. Я сушила просто на газеті і я не використовувала сушилку, бо, в принципі, вона сама по собі сушиться нормально, не треба її сушити в духовці і так далі. Додаю ось стільки на літр води та заливаю кип'ятком. Ось так. Накриваю кришечкою. До речі, аромат чудовий, такий чай дуже смачний. В ньому немає цього противного запаху трав, тому обов'язково попробуйте. До речі, ці інгредієнти для цього чаю можна купити у будь-якій аптеці, вони продаються в пачечках, але я в аптеці стараюсь не купляти, оскільки те, що я сама приготувала, я, в принципі, впевнена, що воно є натуральне і воно не стояло довго, ті трави в аптеці, що вони не пересушені, що вони якраз і хороші. Чай я настоюю 15 хвилин, максимум 20. Після цього його проціджую в кружечку і п'ю. Для підвищення імунітету п'ю цикорій з шипшиною та брусницею.
Додаючи мед.
When the days all fold and the saints we see are all made, your dreams all fail and the world of all and the bloods run stale.
Забігла сьогодні в Ватсон, купила собі деякі продукти по догляду за шкірою. Купила таку сіль морську для ванни, для пом'якшення води. Завжди її беру, тут є 1 кілограм. Взяла дві штучки. Взяла масло макадамії. Тут є 60 мл. Не виходить. Ага. Можна робити крема, додавати як основу для масел. Далі купила ополіскувач для зубів з ромашкою та календулою. Купляла раніше, був якийсь смак кращий, а зараз я не знаю, що це таке. Ужас якийсь смак взагалі непонятний, ніби його водою розбавили. До речі, він продавався відкритий. Не знаю, чи будемо користуватися. Далі. Купила ще від Доктор Санте спрейчик для легкого розчісування волосся. Интенсивное восстановление волос для всіх типів. Також купила ефірну олію чайного дерева. Ми користуємося нею, якщо якісь є захворювання, починається вірусна інфекція, ми зразу я цю олійку капаю на сіль морську, в блюдечко сиплю сіль морську, капаю цю олійку пару капель і ставлю коло ліжечка дитячого або коло нашого ліжечка. Так, вибачайте за манікюри, бо тільки ще картоплю чистила. Так, і купила ще резинки такі.
От, я буду з них робити <laughs> такі свої резинки. Ну, тобто я буду їх обшивати. Ну, коротше, в наступних відео покажу.
З
Соломійкою з садика готую обід собі. Вирішила спекти сирники в духовці, не жарити, а спекти. Зараз подивимося, що вийшло. Якщо вийде класно, тоді я скажу вам рецепт. Спеклися мої сирники.
On lonely nights I start to fade. On lonely nights I start to fade. Her love's 1,000 miles away. Her love's 1,000 miles away. Memories made in the coldest.